Зінаїда Тулуб – письменниця, яка стала жертвою великого терору та повторних репресій, яка, усвідомивши себе українкою, стала справжньою донькою своєї батьківщини. Усім привіт! Мене звати Валя і ви на каналі Колорі. Я дякую усім вам за підписи і перегляди. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. І ми починаємо. Поїхали! Цього прориву патріотизму радянська влада не оцінила. Сталінський режим прирік письменницю на тортури, майже 20 років таборів. Однією з найвидатніших робіт Тулуб став історичний роман «Людолови», в якому письменниця розповіла про жінку, що стала прототипом Роксолани. Народилася майбутня письменниця 28 листопада 1890 року у Києві, у родині Павла Олександровича і Єлізавети Василівни. Дід дівчинки Олександр свого часу був у Кирило-Методіївському братстві. Онука дуже цим пишалася. Змалку дівчинка була дуже хворобливою, тому початкову освіту здобувала вдома. Особливої уваги мати приділяла французькій, яку знала досконало. Мовою же спілкування в родині була російська. У них часто бували Олександр Купрін та Іван Бунін. Приїжджали до Тулуба старшого, який також був письменником. Згодом Зінаїду віддали на навчання до вищих жіночих курсів на історико-філологічний факультет, який вона закінчила у 1913 році. Захистивши дисертацію, готувалася до професури. Водночас вирішила спробувати свої сили у літературі. Її перші вірші були російською. Дослідники творчості стверджують, що написані вони були під впливом поезії Буніна. Існують свідчення, що вона була закохана в Івана Буніна, хоча він старший був за неї на 20 років. Тому не дивно, що її вірші нагадували стилістику поета. Творчу діяльність Зінаїди Тулуб можна розділити на три періоди. До першого етапу належать твори, написані до 1917 року. Дівочі, романтичні. Сьогодні ці твори майже усі втрачені та забуті. Українська революція 1917-1921 років повністю перевернула світогляд Зінаїди. Жінка переосмислила себе і усвідомила, що вона українка. Таке рішення мало вирішальний вплив на її подальшу долю. А Україна отримала письменницю, твори якої збагатили скарб нашої літератури. Радянська влада їй цього не пробачила. У ті буремні роки Зінаїда Тулуб, щоб заробити на кусень хліба, бралася за будь-яку роботу. Читала лекції, працювала у бюджетному відділі, завідувала літсекцією.
У 1926 році Зінаїда повністю присвятила себе літературній діяльності. Пробувала писати кіносценарії, але вони так і не були втілені у її життя. На 1926-1937 роки припадає другий етап творчості Тулуб. Найвизначнішою роботою став роман «Людолови». У ньому письменниця втілила історичні події, які відбувалися на теренах України періоду гетьманства Петра Конашевича Сагайдачного. У цьому сюжеті пересічна жінка, яка змогла подолати усі перешкоди на своєму шляху і стати творцем власної долі. Роман Зінаїди посприяв утвердженню міту про Роксолану, ім'я якої до того часу було маловідоме в Україні. Згодом Роксолана стане однією з найвідоміших українок. Про неї писатимуть книги інші автори. У 1937 році Тулуб загратували, а доля творів арештантів була добре відомою. Їх безжально знищували. Причиною ув'язнення Зінаїди стало звинувачення у приналежності до контрреволюційної організації. Зінаїду засудили на 10 років тюрми і 5 років заслання з конфіскацією всього майна. Так поплатилася Зінаїда Тулуб за своє бажання бути українкою. Спочатку Зінаїда Тулуб відсиділа у Ярославській тюрмі. Потім жінку етапували на Колиму, звідти до Казахстану. Влітку 1954 року, коли Сталіна вже не було в живих, Тулуб звернулася до Ворошилова, очільника Верховної Ради. Та лист залишився без відповіді. Лише у червні 1956 року Тулуб реабілітували за відсутністю складу злочину. Після звільнення Зінаїда Тулуб прожила 8 років. І це був третій період творчості. Вона відновила своє членство у спілці письменників і взялася за новий роман про життя Тараса Шевченка. Підірване здоров'я заважало повністю зосередитися на праці та, зрештою, зібравши сили, встигла дописати. Ще стало жінці сил написати спогади «Моя жизнь», але вже не змогла написати повість про прадіда Олександра Даниловича Тулуба, братчика Кирило-Методіївського товариства. Смерть обірвала життя письменниці 26 вересня 1964 року. Поховали Зінаїду Тулуб у Києві на Байковому цвинтарі. Усім до нових зустрічей. До побачення.